Тату, я тут читаю Біблію і не можу зрозуміти цю притчу про блудного сина. Що саме, сину? Чому він так поступив зі своїм батьком? Розумієш, сину, ця історія нас багато чому учить. І розповідається про те, як син розтратив маєток батька. Розтринькав їх і наліво, і направо. Не очікував, що його батько простить. Але він простив, бо мав добре серце. Так само Бог із людьми. Буває так, що людині здається, що десь життя краще, і вона може в пошуках кращого життя залишитися з нічим. Але приходячи до Бога і розкаявшись в гріхах, Бог може твоє життя змінити на краще, і що втрачене Бог може повернути. І він прощає, він більше не згадає. Він має добре і любляче серце. Я все зрозумів, зрозумів! Але ніколи не хочу відходити від мого батька.
Біжу я до батька, в його благодать, не буду ховати.